Вже 31 травня у всій освітній громаді Хмельницького пролунає останній дзвінок та офіційно закінчиться навчальний рік. Після освітнього процесу традиційно розпочинається оздоровча кампанія. Проте цьогоріч пришкільні табори будуть функціонувати не у всіх закладах.
Деякі заклади, на жаль, не зможуть організувати пришкільний табір, оскільки на базі 10 шкіл нашої громади будуть організовані і, в принципі, вже на сьогодні вони функціонують як пункти тимчасового тестування для здачі випускниками мультипредметного тесту. В нас є такі заклади, які, наприклад, будуть мати певні капітальні ремонти або такі поточні ремонти, де потрібно безпечно їх провести. Відповідно, теж за певних обставин ми не зможемо там забезпечити пришкільні табори.
Пришкільні табори – це чудова можливість зайняти дитину у перші тижні після школи. У цей період вони можуть не тільки отримати корисні знання, а й розвиватися творчо, брати участь у спортивних змаганнях.
Ми максимально включали в графіки і розважальний контент, такий, знаєте, щоб діти переключилися, повністю поринули в іншу атмосферу, ніж освітню. Це і театр, це і відвідування музеїв, і пішохідні екскурсії містом. Звичайно, це все враховуючи безпековий фактор для того, щоб було укриття навіть по дорозі.
Загалом в області буде відкрито 35 таких закладів. Щоб віддати дитину до табору, батькам потрібно написати відповідну заяву до адміністрації закладу.
Ми включаємо по режиму двохразове харчування, сніданок і обід. Відповідно, діти пільгової категорії харчуються безкоштовно, повністю міським бюджетом ми покриваємо витрати на пільгову категорію на харчування. Ну а ті родини, які не мають на сьогодні пільгу, відповідно, вони будуть сплачувати за харчування.
Пришкільний табір триватиме 3 тижні. Далі діти зможуть піти на повноцінні канікули. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».